Всім привіт! Я Катерина з України, і це буде нове відео про топ-10 країн, які я би радила відвідати у вересні. Нагадаю вам про те, що це моя власна суб'єктивна думка та мої поради вам як турагента. Звичайно, країн для відвідування кожного місяця буде дуже багато, і це лише ваш вибір, куди вам хочеться поїхати, яка температура моря або повітря вас влаштовує, чи вам хочеться в гори, чи може подивитись гарну архітектуру. Я лише даю вам поради та ідеї для вашого вибору. Вересень – це початок бархатного сезону та особисто мій самий улюблений місяць для подорожей. Поясню чому. Тому що в дуже багатьох країнах все ще спекотно в вересні, а людей стає набагато менше, тому що у дітей починається школа, і тому потік туристів значно зменшується. Також і, звичайно, значно зменшуються і ціни на такий відпочинок, та так гарно пливуть вниз, як вересневе сонечко пливе за море. Тож я дуже багато подорожувала саме у вересні, і в цьому відео я буду багато ділитися з вами своїм власним досвідом і давати вам, звичайно, поради. І перша країна, з якої ми почнемо, це незмінна Туреччина. Я була на півдні Туреччині у вересні 2021 року. І знаєте, я скажу чесно, такого теплого моря, як було в Туреччині у вересні, я не відчувала взагалі ніде в Європі. Можливо, тільки аж там на Мальдівах, в Таїланді, ну от в Європі і те, що все, що так ближче до України, ніде не було теплішого моря, ніж у Туреччині. Тому це прям 10 з 10, я точно раджу це відвідати цю країну тільки заради цього неймовірного теплого моря. На вулиці буде все ще спекотно, а ввечері буде вже з'являтися таке свіже повітря. Ціни на Туреччину теж трошки спадають у вересні, але сервіс залишається все ще таким класним, харчування залишається все ще таким смачним. Тож я дуже раджу всім, хто ще не встиг відвідати Туреччину улітку, роздивитися цю неймовірну гарну країну у вересні. Друга країна – це буде Іспанія. У вересні 2022 року я разом зі своєю мамою вперше відвідала Іспанію і відпочивали ми на курорті Аліканте. Це таке достатньо велике розвинуте місто. Там є багато різних пляжів, але море, як на мене, було трошки прохолодне, тому що я люблю теплу воду, але моя мама купалася і навіть встигнула трошки обгоріти на сонці. Тож для засмаги погода буде просто шикарною.
Також, звичайно, ви можете роздивитись і інші регіони Іспанії, наприклад, Пальму де Майорку або Тенеріфе. Але якщо ви поїдете в Аліканте, то окрім пляжі, ви зможете там також знайти дуже цікаві історичні міста, як Мурсія, це взагалі таке прям величезне місто, ще більше, ніж Аліканте, то там дуже багато розваг, як для дорослих, так і для дітей. І також ви знайдете старе колоніальне містечко, яке називається Картахена. Я знімала тоді випуски з Іспанії, вони такі вже трошки старенькі, бо з 2022 року, але я все ж таки залишу для вас зверху тут посилання на цей плейліст, можете туди перейти та передивитись мої випуски, можливо, вам сподобається ця місцевість і ви захочете відвідати Аліканте. А також нагадаю про те, що до мене ви можете звернутися як до турагента, і я з радістю підберу для вас ваш відпочинок та влаштую його найкращим чином. Я буду намагатися підібрати для вас тури не тільки щоб вам сподобалось, а ще й підійшло під ваш бюджет та щоб для вас були дуже зручні всі стиковки. Тому що ті, хто зараз вилітають на відпочинок з України, звичайно, вам потрібно буде доїхати або до Кишиневу, або до Румунії, або до Польщі і вже вилітати звідти. Але взагалі я пропоную своїм туристам виліти з більш ніж 10 різних міст по всій Європі, тому навіть якщо ви проживаєте в Європі, я теж зможу вас відправити класно відпочивати. Третя маленька, історична та дуже унікальна країна – це Мальта. Я була на Мальті в вересні разом зі своєю мамою. Були ми там 10 днів, і за 10 днів ми встигли не тільки об'їздити всю Мальту, а ще й відвідати на декілька днів маленький острів Гозо, про який взагалі мало хто знає. На Гозо теж є готелі, але взагалом туди майже всі туристи приїжджають лише на один день, тому що туди можна легко дістатися на паромі із основного острова Мальти. І ввечері вони їдуть. Але ми зробили правильно, тому що ми залишились там на декілька днів, і від того ми отримали просто неймовірний досвід такого майже дикого відпочинку, тому що туристів там дуже мало, пляжі всі майже пусті, і від того було дуже класно. До речі, водичка була на Мальті достатньо теплою і було так досить спекотно. Також Мальта історично вона прославилася своїми лицарями. І взагалі Мальта – це така, знаєте, суміш Іспанії, Греції та якихось арабських країн. Вона дуже унікальна, не на жодну країну вона не схожа.
Вона сильно запала мені в душу, і я мрію, що, можливо, одного дня я так і туди й повернуся. Хоча я скажу чесно, я не дуже люблю повертатися в ті місця, в яких я вже була, бо мені постійно хочеться чогось нового. Але якщо вам хочеться нових вражень, то вам точно на Мальту. Також там є історичні дуже-дуже атмосферні містечка, в яких знімалося багато епізодів для серіалу «Гри престолів». Наприклад, ось ці головні ворота замку Вістероса – це саме ворота в один із таких містечок на острові Мальта. Мальта – це не зовсім про пляжний відпочинок, тому що пляжі там майже всюди такі просто бетонні або скали, і спуск у воду по сходинках, або ви просто пригаєте зі скали. Ну, це не зовсім можливо підійде для маленьких дітей. Звичайно, в готелях там є басейни, але я би не радила туди їздити людям із дуже маленькими дітками, там до 10 років, наприклад, тому що це не зовсім буде просто комфортно для дітей по сходинках залазити, слазити і так далі. А ось для дорослих, повторюсь, якщо вам хочеться нових вражень, то я дуже раджу роздивитися цю країну. Я також з радістю вам все-все-все про неї розкажу, якщо ви оберете туди свій тур, і з радістю порекомендую вам місця, які треба відвідати, і допоможу вам зі всією організацією. Четверта – це Італія. Я вкотре вам повторюю, що Італія – це моя найулюбленіша європейська країна, тому що там так багато всього є подивитись та так багато куди поїхати, що я не знаю, скільки я разів буду туди повертатися, щоб роздивитися цю країну неймовірну всю в деталях. Ну а про італійську їжу я взагалі мовчу, це моя найулюбленіша кухня зі всіх 34 країн, в яких я була. У вересні я відвідувала регіон, який називається Емілія-Романія. Тоді моя подруга проживала у місті Ріміні, і це знаходиться на півночі Італії. Там море було трошки прохолодним. Я була наприкінці вересня, початок жовтня. Але якщо ви поїдете на південь Італії, звичайно, там буде і спекотніше, і море буде тепліше. Ось цього року, в кінці вересня, я зустрічаюсь зі своєю мамусею, і ми їдемо в новий для мене регіон, який називається Кампанія. Ми, звичайно, відвідаємо Неаполь, Помпеї, Везувій, як без нього. І я буду знімати для вас дуже багато класних випусків, тож підписуйтесь на канал для того, щоб нічого не пропускати.
В Італії взагалі-то достатньо зручно пересуватися на автобусах між маленькими містечками, тому що там є дуже багато таких, ну, навіть містечком його назвати не можу, італійських селищ, які дуже цікаві, колоритні, там дуже класно погуляти, зробити дуже гарні фотографії, і не тільки туди можна приїжджати заради моря. І в такі селища, в принципі, достатньо зручно дістатися на автобусах або електричках, вони теж курсують по всій країні. Але коли я була на півночі Італії у регіоні Емілія-Романія, моя подруга має власне авто, тому ми їздили там дуже багато на авто. І також там ми відвідали маленьку країну, яка знаходиться в країні, і вона називається Сан-Маріно. Це одна з найменших країн світу. Це було теж дуже неймовірний досвід. Вона така дуже італійська. Я не зовсім зрозуміла, чим вона відрізняється від Італії. Деякі пишуть в інтернеті або розповідають навіть на Ютубі, що вона зовсім різна. Як на мене, вона абсолютно така сама, як і Італія, але просто це дуже прикольно сказати, що ти відвідала країну в країні. Так само, як я і відвідала другу країну в країні, теж в Італії, це Ватикан. Але це було раніше і це було не у вересні. Але все ж таки Рим ви теж можете роздивитися як для своєї вересневої подорожі. П'ята країна – це Чорногорія, яку я також відвідувала дуже багато років тому у вересні. У вересні було достатньо спекотно і море було тепле. В Чорногорії в основному галечні пляжі. Тож зустрічати захід сонця із коктейлем на пляжі, коли водичка так об камінці так щу, щу. <laughs> Це був дуже класний досвід. Я обожнюю такі моменти і завжди їх дуже запам'ятовую. А ще, якщо ви будете у Чорногорії, то я дуже раджу вам відвідати, поїхати на екскурсію, можливо, або відвідати самостійно Бока-Которську бухту, тому що вона неймовірно гарна і вона трошки схожа на нашу кримську бухту Балаклава. Якщо хтось був, то от Бока-Которська прям сильно схожа на нашу кримську бухту. І ще одна країна, яка знаходиться поряд з Чорногорією, в якій я ще не була, але коли ви будете дивитись це відео, я вже буду в літаку додому летіти саме з цієї країни. Це Хорватія.
Нагадаю, що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли виходить нове відео, і не пропускати нічого цікавого. Буде багато класних відео із Хорватії. Ми будемо відвідувати декілька популярних місць, популярних курортів, тому я вам дуже так об'ємно все покажу, і ви зможете обрати для себе якийсь курорт або ще на вересень-жовтень цього року, або вже на наступний рік. Ми будемо відвідувати не тільки морські курорти, а ще й, звичайно, поїдемо у національний парк. Я вам також покажу міста, в яких знімалося теж серіал «Гра престолів». Я думаю, що вам буде дуже цікаво це подивитися. Наступна сьома країна – це знову буде Греція. Кажу знову, тому що я згадую її у декількох останніх випусках, тому що там так багато островів, які ви можете відвідати, що я не знаю, скільки років вам потрібно буде повертатися туди знову і знову, щоб побачити всю Грецію, так само, як і Італію. Я була в Греції і у вересні, і у жовтні. У жовтні я була там минулого року на острові Корфу, також залишу вам тут посилання на цей плейліст. Там є повний огляд п'ятизіркового готелю, а також огляд, в принципі, трошки самого острову і на яку екскурсію можна поїхати. В жовтні було, ну, не було холодно, але було ввечері так прохолодно. Ми одягали якісь кардіганчики або жакети, і треба щось там ножки, наприклад, дівчаткам прикрити якимись брючками. Я не можу сказати, що було і занадто спекотно і вдень. Море теж було прохолодне. Тому, якщо ви хочете відвідати Грецію, я б радила більше її відвідувати у вересні, ніж у жовтні. У вересні я була на материковій частині Греції, і було там достатньо спекотно. Ми купалися в морі майже кожного дня. Ми були в Афінах, теж відвідували ці дуже відомі храми, і людей було все ще багато. Я не уявляю, як багато там людей влітку, якщо навіть у вересні там були величезні черги. Тому, якщо ви захочете на екскурсію до Афін, то майте це також на увазі, виїжджайте з самого ранку. Взагалі-то, в принципі, в Греції, на який би острів ви не відправились, то всюди буде дуже широка екскурсійна програма як для дорослих, так і для дітей. Тому я би дуже радила роздивитися Грецію як сімейний відпочинок. І навіть якщо ви не будете брати готелі із all-inclusive, то в Греції харчування коштує дуже недорого. Там є багато грецьких таверн зі смачнющою їжею і нормальними, абсолютно демократичними цінами. Продовжимо мій власний досвід і далі розкажу про країну, яка стала для мене Найпершою країною для самостійного відпочинку за кордоном. Це Туніс. Я була в Тунісі приблизно 12 років тому, але я дуже добре його запам'ятала. Можливо, тому що він для мене був самий перший. Ми майже кожного дня їздили на екскурсії. Там просто офігенна екскурсійна програма. Екскурсії коштували дуже недорого, але вони були такі цікаві, що навіть відвідавши вже більше 30 країн після Тунісу, небагато країн може з ним зрівнятися в плані цікавості саме екскурсій. В морі ми теж купалися майже кожного дня. Я пам'ятаю, що ми купалися навіть після заходу сонця, і було море дуже лагідне, тепле, і взагалі там було достатньо спекотно. Туніс – це мусульманська країна, але там все дуже-дуже лайтово, то вам там буде комфортно і дівчатам ходити в купальнику, це все там не проблема. Знаєте, я дуже завжди підбиваю своїх туристів на Туніс, коли вони мені кажуть, типу, нам хочеться чогось цікавого, в Туреччині, в Єгипті ми вже були, але нам хочеться all-inclusive і бажано не в Європі, тому що європейський all-inclusive достатньо дорогий. То я завжди їм раджу Туніс. І ще в мене жодного туриста не було, який би залишився незадоволений. Там і гарний сервіс, і хороша їжа, вона трошки специфічна, тому що така, ну, типу арабська, але вона достатньо смачна. І, як я вже казала, екскурсійна програма там класна, тому я от, коли туристам хочеться чогось цікавенького та незвичайного, то я завжди раджу Туніс. Тож і ви роздивіться саме цю країну. Дев'ята країна, яку я також відвідувала у вересні, це Болгарія. Болгарія – це вже європейський такий бюджетний відпочинок. У вересні там стають ще нижчі ціни. Нагадаю, що з України, з дуже багатьох міст є автобусні тури в Болгарію, тож це для багатьох людей це трошки простіше, тому що ви, наприклад, навіть в Миколаєві, кажу навіть в Миколаєві, тому що я сама з Миколаєва і багато туристів в мене саме звідти. Тож навіть у Миколаєві ви можете сісти на автобус та доїхати напряму до свого курорту. Це дуже зручно, вам не треба брати автобус до аеропорту, летіти, там ще автобус до готелю і так далі. Ну, деяким людям це не проблема, але багатьом людям так просто зручніше. Тому ви ще встигаєте <laughs> відпочити у Болгарії, ціни падають, але сезон ще там класний. Це вже йде на спад, Кінець сезону, тому що там Чорне море, тож ви знаєте, Чорне море, яке в нас у вересні, вже трошки стає прохолоднішим. Так само і в Болгарії, але там все ще дуже класно можна відпочити. І остання, 10-та країна, яку я би радила відвідати у вересні, це буде Іорданія. Я її відвідувала у липні, і це була моя помилка. <laughs> Тому що там було плюс 50 градусів. Це одна з країн, яка знаходиться на африканському континенті. Вона знаходиться поряд з Єгиптом та Алжиром та Ізраїлем. І тому там в липні занадто спекотно, а от у вересні буде дуже класно. В Іорданії Червоне море, так само як і в Єгипті, але там немає коралових рифів, тому підводного світу, як в Єгипті, там немає. Але там є, звичайно, готелі з класним сервісом, п'ятизіркові, чотиризіркові і так далі, на all-inclusive, з класними територіями. Все трошки дуже подібне до Єгипту. Навіть те, як готелі побудовані і як вони виглядають, дуже схоже на Єгипет. Але Іорданія відрізняється тим, що в неї є що вам запропонувати, тому що окрім Середземного моря, там ще є й Мертве море. Це ще той атракціон, я вам скажу. Я була там один день, я би не сильно хотіла це повторювати, трошки не моє. Але це дуже корисна річ для вашої шкіри і, в принципі, для оздоровлення вашого організму. І є готелі, які знаходяться на Мертвому морі. Якщо ви хочете роздивитися, наприклад, більш таку оздоровчу програму, то можна і такі варіанти теж підібрати. В Іорданії є неймовірне історичне місто Петра. Воно має просто величезну територію, і якщо ви їдете в Іорданію, то це просто, я не знаю, гріх якийсь не поїхати на екскурсію у Петру, тому що заради неї саме туди люди їдуть зі всього світу. Я впевнена, ви бачили мільйон картинок з цієї Петри, крізь на заставках, Pinterest, відео на Ютубі і так далі. Але ще в Іорданії є сама гарна пустиня у всьому світі, яка називається Вадірам. Вона не сильно велика, але вона дуже мальовнича. Там знімалося просто купу фільмів. Там знімався фільм, один з моїх улюблених, який називається «Марсіанин» із Меттом Деймоном. І планета Марс – це саме те, як виглядає ця пустеля. Вона має просто такі марсіанські пейзажі. Там знімалися і трансформери, там знімалися епізоди із фільму «Аладдін» із Уиллом Смітом, коли Уилл Сміт грав Джина.
Там знімалося ще дуже багато космічних різних фільмів, і вона однозначно вартує вашої уваги. Я їздила в цю пустелю з ночівлею, я ночувала прямо у пустелі. У нас був неймовірний ресторан, там не було освітлення, просто були свічки та було багаття. Готували їжу у піску, виривали яму, закопували їжу, ну, звичайно, вона там спеціальна яма, <laughs> не було просто м'ясо у піску. Я думаю, ви розумієте, що там воно було у фользі, у якійсь там кастрюльці чи в чомусь такому, і потім це все зверху заривалося піском, зверху палилося багаття, і ось так м'ясо готувалося 8 годин. А потім на вечерю це все діставали із шоу, із іорданськими традиційними музикальними інструментами та вже подавали туристам. Це було дуже смачно, це був неймовірний досвід, і таких яскравих та гарних зірок я ніколи в своєму житті ніде не бачила. Тільки у пустелі Вадірам. Я ніколи не знала, що Milky Way, Млечний путь, молочний путь, не знаю, як українською мовою буде Млечний путь. А ну-ка напишіть мені в коментарях, бо я знаю, що ви мене точно виправите. Коротше, я ніколи не знала, що ось цей Milky Way, що він може бути насправді таким яскравим. Це, якщо я заплющу очі, то я і досі пам'ятаю, як все виглядає в цій пустелі. І це, ну, просто Йорданія входить в топ-3 моїх самих-самих улюблених країн, в яких я була. Я однозначно туди повернуся 100%, можливо, навіть наступного року. Є в мене там одна ідейка. Я би хотіла повернутися і знову так проїхатися туром по всій країні, бо це неймовірна просто країна, вона теж мусульманська. І там вже треба в великих містах, так, знаєте, ну, відноситись до цього обережно. Наприклад, не одягати дуже короткі шорти, перекривати плечі дівчатам. Але, в принципі, там все добре, люди там теж дуже добрі. Також в Іорданії є ще величезні такі грецькі та римські міста, які я теж відвідувала, і це теж було дуже цікаво. Тож я раджу вам відвідати Іорданію хоча б раз у своєму житті. Це саме та країна, яку ви точно запам'ятаєте і будете про неї потім всім розказувати.
Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво дивитись це відео. Я намагалась зробити його в цей раз дуже цікавим та додати свій власний досвід подорожей та трошки вам про це розповісти. Також додати свої фотографії, як ви вже помітили. І, будь ласка, поставте вподобаєчку цьому та іншим відео на моєму каналі. Також звертайтеся до мене на мій імейл або у Директ мого інстаграму, посилання на яке ви знайдете під цим відео. Звертайтеся, якщо ви хочете підібрати для вас тур. Також, звичайно, пишіть свої коментарі, бо саме коментарі допомагають розвивати мій канал. Всім дуже дякую за ваші вподобаєчки та за ваші коментарі. Звичайно, всім також дякую за ваші донати. Якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, то ви можете це зробити за допомогою маленького донату на мою монобанку, посилання на яке ви знайдете під цим відео. А також через сервіс Buy Me a Coffee, якщо ви не знаходитесь в Україні. Також ви можете підтримати розвиток мого каналу, якщо ви станете його спонсором або сказавши мені супер спасибі на Ютубі. Всім дуже сильно дякую заздалегідь. Сподіваюсь, ми побачимось з вами вже зовсім скоро у нових відео. Всім па-па!